Народився. Брати і сестри, прошу до зали. Служіння починається. І зараз цей святковий день для всього народу землі, для всього християнства. І ми знаємо, що зібралися ми саме в цей святковий день в домі молитви, щоб прославити ім'я Його, поклонитися Йому в дусі і правді. Давайте зараз станемо всі і помолимось, запрошуючи Господа в це служіння. Дякуємо Тобі, Боже, за Твою любов, милість і благодать, за кров пролиту на хресті, завдяки якої ми можемо приходити до Тебе і в єдинстві прославити ім'я Твоє, поклонитися Тобі в дусі і правді, прийняти Слово Твоє, Слово істини, яке робить нас вільними від турбот світу цього. Господь, благослови це служіння, благослови нашу групу прославлення і апаратуру, щоб вона звучала найкращим чином. Господь, благослови уста проповідуючого, щоб слово, яке Ти поклав йому на серце, пролунало без всякої затримки і впливу людських емоцій. Господь, благослови серця слухаючих, щоб ми дійсно, почувши Слово Твоє, були виконавцями Його, а не тільки слухачами. І хай слава Твоя шириться по всьому лицю землі, прийнявши то слово, слово радості, і нести його і далі по цю звістку по всьому лицю землі. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
А зараз прославимо Господа співом.